Всім привіт! Мене звати Світлана. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні я вам розповім про свої улюблені засоби доглядові, які я знайшла в дві тисячі двадцять четвертому році, які я щиро любила в дві тисячі двадцять четвертому році і продовжую зараз любити і користуватись ними. Це будуть саме мої знахідки, саме топ засобів, які я дійсно можу вам рекомендувати. Я вам покажу саме засоби, які мене вразили, які дійсно робили ефект вау, який я бачила на собі. І, до речі, багато догляду за волоссям вам покажу. Тому, якщо ви ще не підписані на мій канал, то підписуйтесь, ставте галочку там, де дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові відео. Беріть собі каву, чай, какао, щось смачненьке, солоденьке, солоненьке, вмощуйтесь зручніше і запрошую вас до перегляду. І розпочну я з догляду за обличчям, тому що я завжди активно доглядаю за обличчям і мене важко вразити чимось новим, але цього року я попробувала деякі нові засоби, які дійсно зробили ефект вау, дійсно мені дуже сподобались. І перше, що я вам хочу показати, це мій улюблений на даний момент сонцезахисний крем від бренду beautyofjoseon. Ось так він виглядає, у нього ес пе еф захист п'ятдесят, у нього пе а чотири плюси, і він дійсно дуже класний, тому що він дуже круто зволожує шкіру, він класно вбирається шкірою, він не залишає білої плівки на обличчі, він взагалі в мене на обличчі жодної плівки не залишає, і на нього дуже класно декоративна косметика лягає, дуже легко після того, як його нанесеш, фарбуватись. І дійсно я відчуваю, що є цей захист від сонця, в мене більше ластовиння не появляється, коли я саме його наношу. Класно зволожує, класно живить шкіру і взагалі дуже-дуже легкий на шкірі і е, класно вбирається. І це для мене дійсно величезний плюс, тому що от в мене рука до нього тягнеться зранку, мені хочеться ним користуватись, тому що дійсно дуже класний результат я бачу від нього і дуже приємно його наносити. І великим плюсом є те, що він не утворює на обличчі плівки і не утворює такого якогось білого нальоту, не полосить на шкірі, дуже класно, гармонічно працює з попереднім доглядом, який я зазвичай наношу. А зазвичай я наношу сироватку, тонер на обличчя, от, тому це прям моя любов. А наступний засіб, який я активно почала використовувати взимку, це є ось такий ексфоліант від бренду paulaschoice. Я його витягнула в адвент-календарі від бренду Douglas і дуже-дуже ним тішусь, тому що цей ексфоліант з мигдалевою кислотою та молочною кислотою, він мені ідеально підходить, коли я його вечором наношу. От коли ви використовуєте такого плану ексфоліант, обов'язково зранку потрібно використовувати засоби з ес пе еф. Я вам нагадаю, так, і в цьому відео я розповідаю вам лише свої особисті враження від засобів і те, як вони на мені працюють. У мене сухий тип шкіри, я вже дуже довго Тестую різний догляд і наношу на себе догляд, і вже дуже довго знайома саме з кислотами, тому моя шкіра кислоти сприймає нормально. Якщо ви ще жодного разу кислотами не користувались, то хочу вас попередити, що кислотами можна обпекти обличчя, якщо неправильно користуватись, і якщо у вас шкіра схильна до куперо-, до куперозу або до розацели, то також вам противопоказана молочна кислота, і вона вас може викликати опіки. Це теж потрібно брати до уваги. Взагалі завжди перед використанням кислот краще проконсультуватись з лікарем і потестити на шкірі руки і подивитись, як ви реагуєте на той чи інший засіб. Це такий малесенький відступ, тому що це дуже важливо, бо дійсно собі можна дуже нашкодити. Мені цей ексфоліант підходить просто ідеально, коли я вечором його наношу. Я вмиваюсь, після цього наношу тонік на обличчя, після цього, власне, наношу цей ексфоліант на обличчя, даю йому час вібратись, після цього наношу сироватку і закриваю це все кремом поживним. І зранку я бачу результат. Шкіра ем, сяє просто зсередини. Шкіра гладенька, рівненька, вона наче порцелянова виглядає. І дійсно я бачу, що саме на чолі більше розгладжуються зморшки, загалом шкіра вирівнюється, розгладжується і е, шкіра в мене чиста дуже. От, тому мені дуже він подобається, я активно буду його використовувати до кінця зими, і от поки будуть ще пасмурні дні весною, то також буду використовувати, тому що дійсно я бачу від нього результат. Зараз я вам, на жаль, трошки такий дорожчий догляд показую, саме тому, що багато чого, що мене вразило, було саме в адвент-календарі, і я цим користуюсь. Мені дуже сподобався крем для шкіри навколо очей, ось такий від Dermalogica. Ось так він виглядає. Він дуже дорогий, він на Notino коштує три тисячі гривень. От, але в нього дуже приємна текстура, він класно поглинається шкірою і він також розгладжує зморшки, робить шкіру навколо очей дуже красивою, пружною. Я бачу від нього результат. Дійсно, от шкіра розгладжується. Я не, не знаю, як ще це пояснити. Тобто він дійсно висвітлює зону під очима, він розгладжує зморшки, але теж при регулярному використанні і зовсім потрошку. От, і підтримує, власне, цей такий красивий ефект, наче ліфтингу. От я бачу цей ефект ліфтингу після його використання, мені це дуже подобається. Він гарно ще живить шкіру навколо очей, тобто вона не пересушена. А, мені дуже подобається, не думаю, що я куплю його за три тисячі гривень ще раз, але буду дуже шкодувати, що не купила собі ще один адвент від Douglas, тому що він прям дуже вигідний, дуже багато було класних засобів, які я тепер використовую, і вони стали моїми любимчиками. Ще одне дуо, яке покорило моє серце, і мені дуже сподобалось використовувати, це є ось така сироватка для обличчя і крем для обличчя з муцином равлика від бренду cosrx. Ось так виглядають ці засоби. Як ви бачите, я вже достатньо багато сироватки використала. Це просто паличка-виручалочка, коли в мене появляється якесь висипання або якесь подразнення на шкірі, або я десь сама собі <laughs> зроблю якусь ранку, щось десь надеру, видавлю, От, і після цього я наношу ці засоби, і вони дуже класно загоюють шкіру. Також вони класно живлять і зволожують шкіру, вирівнюють тон шкіри також, шкіра така наповнена вологою після їх використання. Але цей крем я люблю закривати поверх ще одним більш жирнішим кремом, тому що мені от саме тільки цих двох засобів поверх тонера недостатньо. Мені хочеться зверху ще чогось жирнішого. Я дуже часто використовувала поверх ось такий крем від Farmasi. До речі, він достатньо непоганий, я використала його вже повністю, можете бачити, що там баночка порожня. Він класно живить шкіру, гарно вбирається шкірою, не залишає плівки на обличчі. Мені це подобалось, і це гарний базовий живильний крем такий. Чогось особливого саме про нього не можу сказати, але в комплекті з цими засобами вони працювали ідеально, і от мені дуже подобалося, як моя шкіра виглядає. Вона дійсно була такою наживленою, тон обличчя рівний. Ну, але, звісно, тут працювали всі засоби, які я вам показувала до цього. Це все працювало комплексно, і тому дійсно мені результат подобався. І останній засіб, який я вам хочу показати, який мене просто вразив, у мене був ефект вау від його використання, це ось така маска для обличчя з колагеном. Це корейська маска нічна від бренду Medicube. Я не знаю, чи вам добре було видно. Це ось така маска від бренду medicube. А я спочатку, ну, поставилась до неї так собі, думаю, ну, якась маска нічна, нічого особливого вона робити не буде. Я її нанесла на вечірній догляд, власне, на сирватку і на крем з муцином равлика, нанесла на все обличчя і нанесла також під зону очей. А, плюс величезний цієї маски в тому, нічної, що вона повністю застигає і е, застигає таку плівку, і тому з нею класно спати, тому що вночі е, постіль ви обличчям не вимазуєте. От, але, звісно, відчувається таке трошки стягнення обличчя, ви відчуваєте, як ваша шкіра така а, стягнута. От, і я думала і переживала перший раз, коли її нанесла, що взагалі вона мені може підсушити шкіру обличчя, але ні, зранку, коли я проснулась і почала її знімати, я була шокована, тому що це єдиний засіб взагалі з всіх, які я пробувала, який повністю розгладив мені зморшки навколо очей. А, одразу хочу сказати, що все дуже залежить від того, які саме у вас є зморшки, наскільки вони глибокі. Якщо у вас глибші зморшки, вона повністю їх не розгладить. Але я настільки була шокована, що я одразу не знімала сторіс навіть, я ходила цілий день, активно, активну міміку використовувала, думала, що в мене зморшки до вечора точно появляться, що це такий тимчасовий ефект. Але до вечора в мене зморшки не появились, в мене реально повністю розгладжена ось тут шкіра навколо очей була.
Я була просто в шоці, і десь приблизно три дні в мене зморшок просто на обличчі не було, на шкірі навколо очей, на чолі зморшки вона повністю не розгладила. Лише я говорю зараз про очі і про шкіру навколо очей. Але вже на третій день почали появлятись мої зморшки <laughs> назад. От, тобто я розумію, що її потрібно використовувати регулярно і бажано там, якщо не щовечора, то через день, і тоді у вас буде такий дуже помітний ефект омолодження. Але, звісно, як ви її перестанете використовувати, то все повернеться на свій рівень, тобто зморшки ваші все одно повернуться. Тепер, до речі, я нарешті зрозуміла секрет кореянок і корейських хлопців і мужчин, чому у них таке рівне обличчя. Вони, напевно, на регулярній основі отакі якісь нанозасоби використовують, і тому у них таке рівнесеньке обличчя без жодної зморшки. І тепер я цю маску бережу, вона коштує десь приблизно тисячу гривень, якщо купувати у нас в Україні. Я її отримала в б'юті-боксі до Хеллоуіну, тому вона мені обійшла значно дешевше, буду теж її шукати, можливо, вона ще в якихось боксах буде. І дійсно, я її можу рекомендувати, це прям от щось нове, якщо ви хочете спробувати щось, чого ви раніше не пробували, спробуйте цю маску, але під нею обов'язково нанесіть догляд і на шкіру навколо очей, і на обличчя, тому що самої цієї маски не буде достатньо для живлення і зволоження обличчя. Я вам показала всі засоби для шкіри обличчя, тепер вам розповім про догляд за волоссям, тому що саме цього року, саме в дві тисячі двадцять четвертому році я почала активно доглядати за волоссям, я вирішила повернути йому блиск, виростити довжину. Як бачите, у мене зараз, власне, здається, що волосся пушиться, але це все нові волоски, у мене відростають волоски по всій довжині. І ем, я в захваті, насправді, тому що волосся дійсно стало густішим, воно у мене тепер завжди блискуче, воно легко укладається. Е, і це завдяки новому догляду. Е, власне, покажу вам е, свої улюблені шампунь і кондиціонер. Це величезний розмір, тут по сімсот п'ятдесят мілілітрів. Е, цей шампунь і кондиціонер від бренду Bed Head. І е, це, власне, шампунь і кондиціонер для сухих, для сухого волосся, зволожуючі. Я вам посилання на всі засоби залишу внизу під відео. Дуже, до речі, приємний тут аромат, наче такою приємною жуйкою пахне, але дійсно дуже класно вони працюють в дуеті. Шампунь м'яко волосся очищає, не пересушує його. Якщо нанести лише шампунь і бальзам, волосся буде гладеньке, блискуче, красиве. Дійсно, я бачу блиск після використання цих засобів, і от волосся відчувається доглянутим. Але що я в дві тисячі двадцять четвертому році для себе зрозуміла? Я зрозуміла для себе те, що от шампуню і кондиціонеру недостатньо, і е, моє волосся, у мене волосся пористе, хвилясте, непослушне, схильне до того, щоб сіктись, і взагалі було тьмяним минулого року здебільшого.
І я зрозуміла, що мені обов'язково регулярно потрібно використовувати маски для живлення і зволоження волосся. І цього року я відкрила одну маску, мені її порекомендували в магазині. Якщо не помиляюся, був магазин Бомонд. Це маска, яка просто розділила моє життя на до і після. Це ось така маска Dream Mask від бренду Artego, якщо я правильно читаю. Ось так ця маска виглядає. Я бачила, що вона також продається на сайті Makeup. Посилання я вам залишу тому внизу під відео. У мене тисяча мілілітрів. Вона дуже приємний має аромат. Я вже майже повністю її використала. Ви можете побачити, скільки залишилось на дні, і її я повторю обов'язково. Як я її використовувала? Ой, аромат дуже приємний. Прям дуже-дуже приємний аромат, ніжний, неймовірний, просто ледь солодкуватий клас. Я можу її від щирого серця рекомендувати, тому що, по-перше, в неї аромат на волосі залишається на дуже довго. Дійсно, ви потім ходите і відчуваєте цей приємний аромат на волосі. Дуже маленька кількість засобів взагалі на моєму волосі залишала після себе аромат. От, але це такий як додатковий приємний бонус. Те, що мене вразило після використання цієї маски, це те, що волосся пружне, дуже добре наживлене, гладеньке. А, і от дійсно воно таке наче важче ставало. Я відчувала, що воно зволожене до самих кінчиків. Але як я використовувала цю маску? Я мила голову, після цього промокала волосся рушником, після цього наносила на волосся цю маску, зверху одягала шапочку для душу і замотувала також волосся рушничком. І так я ходила приблизно двадцять хвилин, півгодини, іноді могла і годину часу ходити. І дійсно в мене волосся було після неї, наче після салону. Оце прям вау, моя щира рекомендація. І, до речі, також дуже класний результат. Я бачила ще після використання ось цієї маски від Sisley. Я її знайшла в адвент-календарі. Вона, звісно, шалено дорога, але, ну, звісно, якщо вона мені сподобалась, то я хочу вам розповісти, що від неї результат теж вау, дійсно теж дуже класне, блискуче волосся, яке гарно укладається, неймовірно виглядає, не пушиться. І ну, я можу її рекомендувати, якщо ви задумувались над тим, чи її купляти, чи ні. А так то вона просто шалено дорога. І я думаю, що я швидше куплю цю маску, ніж цю. Але вони обидві дуже класні, і тепер я регулярно щотижня використовую маску для волосся. Також я відкрила ще один засіб, він теж був в адвенті від Douglas, уявляєте, це ось така олійка для волосся, я теж її використовую раз в тиждень, іноді раз в два тижні, наношу активно на корені волосся, на все волосся, і ходжу з нею півгодини-годину, навіть декілька разів на ніч залишала. І теж, як після цієї олійки, так і Після цих масок я відчуваю, як волосся от саме зволожене і наживлене до самих кінчиків. Я бачу блиск на волосі, коли я його укладаю, є ось ця пружність така локонів. Мені це дуже подобається. Я зрозуміла, що дійсно за волоссям потрібно доглядати комплексно. Недостатньо використовувати щось одне, недостатньо три хвилинки маску а, тримати на волоссі, і ще коли волосся все мокре, тобто дійсно бажано його просушити, треба довго цю маску потримати в теплі на волосі, щоб бачити максимальний результат. І останні два засоби для волосся хочу вам показати. Один з них це теж прям знахідка моя цього року, це теж засіб від бренду Bed Head. І це є така сироватка для волосся, називається Fresh Control і Control Freak. <laughs> І це є, власне, сироватка, яка контролює волосся, яке пушиться. От, власне, в мене, ну, всі, хто має пористе волосся, ви розумієте, про що я говорю, коли падає дощ, наприклад, так, то одразу все волосся наче дибки встає, або навіть просто, якщо іноді помити волосся шампунем-кондиціонером, більше нічого не використовувати, то теж отакий у мене от волосся встає, і от такий пушок е, залишається на волосі. І, власне, ця сироватка дуже класно з цим справляється. І після того, як я помила волосся, як я його підсушила рушником, я трошки, буквально, не знаю, дві каплі цього засобу беру, але в мене довжина невелика, так потрібно індивідуально, в залежності від довжини волосся брати. Беру, розтираю в долонях, наношу рівномірно на все волосся. Класно, що воно не жирнить волосся. Якщо так близько подивитись, то ви побачите, що тут дуже багато блискіток є, але вони так на волосі дуже непомітні. От, і я сушу волосся, а потім укладаю і витягую на браш або ж на таку щітку. У мене є ще фен-щітка така кругла, і також, щоб активувати взагалі цей засіб, і щоб він дійсно давав дуже крутий блиск волоссю і класно, власне, не давав волоссю так пушитись, потрібно його піддати, волосся, піддати дії температури вищої, <laughs> тобто його укласти і витягнути, і тоді дійсно цей ефект буде ще краще помітний. Можу вам порекомендувати от від щирого серця, дійсно дуже класний засіб і відносно недорогий, я його купувала, здається, на сайті Notino. Це є термозахист для волосся, також його знайшла в адвент-календарі, слухайте, від Douglas, а тому я цим адвентом така і задоволена. Це є ось такий термозахист, у мене тут мініатюра, всього п'ятдесят мілілітрів від бренду джі ейч ді, якщо не помиляюсь. І він, по-перше, має приємний аромат, трошечки такий пудровий. По-друге, він не сплутує волосся, з ним волосся дуже легко накрутити, він не обтяжує волосся, жодного обтяження на волоссі я не відчуваю після його нанесення. Він, звісно, достатньо дорогий, але його на досить довго вистачає. От у мене п'ятдесят мілілітрів, я ним більше ніж два місяці активно користуюсь і дуже зручно кудись з собою взяти. Тому якщо ви шукали саме хороший термозахист, то можу вам однозначно його порекомендувати. А ще про догляд за тілом хочу вам показати, які я відкрила цього року для себе гелі для душу. Слухайте, це є гелі для душу Cherry Choco, так, я навіть не знаю, від якого це бренду. До речі, підкажіть мені, будь ласка, в коментарях, який це бренд, тому що я не дуже розумію, але я думаю, що ви знаєте, про які я говорю. Вони є в різних кольорах, з різними ароматами. І ці пінки для душу просто неймовірні. Вони дешевші, ніж пінки від Rituals. Я дуже любила пінки для душу від Rituals і продовжую любити, але вони значно бюджетніші, вони неймовірно приємно пахнуть. Я цей рік дуже активно саме цими пінками різноманітними користуюсь. І хочу сказати, що саме ось цей аромат печенька мені не дуже подобається, він мені такий трошечки хімічний, але є у них така пінка з єдинорогом, там ще якось написано Unicorn, і оця пінка просто моя улюблена, я декілька разів повторювала її цього року. Останній раз хотіла теж її придбати, але її в наявності не було, була лише така з печеньком, ще якісь там інші аромати, тому я обрала саме на зиму собі з печеньком. Але тут аромат такий достатньо хімічний і інтенсивний, але от саме цю серію можна рекомендувати, можете собі аромат підібрати, вони різні, але от саме з єдинорогом це просто моя улюблена, вона мені пахне якимись такими мармеладками або цукерками, або жуйкою, ну чимось таким ем, з дитинства, якийсь аромат з дитинства, і дійсно вона приємна і достатньо надовго, в принципі, її вистачає. А ще стосовно засобів для волосся, мені дуже подобається олійка для волосся Moroccan Oil. Я її цьому році витягнула в адвенті від Sephora, вона в мене вже колись була. І це дійсно любимчик для волосся, вона не жирнить волосся, не обтяжує його, надає волоссю блиску, класно його живить, тому це теж от моя любов дві тисячі двадцять четвертого року, я її дуже активно використовувала в кінці року і зараз продовжую активно використовувати. Мені дуже також сподобався ось такий крем для тіла The Body Cocoon, ось такий Е- від бренду This Works. Дуже класно, він працює, коли ви дійсно втомились, хочете спати, і він е, дозволяє якось спати дуже міцно. Тут такий відчутний, характерний аромат для лаванди. Я дійсно тут чую лаванду і ще суміш якихось ефірних олій. Коли я перед сном його наносила, то саме в ці ночі я спала прям дуже міцно. Це окрім того, що він класно живить і зволожує шкіру, от він ще й е, допомагає е, спати міцним сном. <laughs> І це щось неймовірне, мені дійсно сподобалося. Я спочатку думала, що це якась фігня, декілька разів нанесла в день, а потім перед сном наносила, і мені дійсно дуже сподобалося. Дійсно був такий ефект вау. І останнє, що хочу вам показати, це мої улюблені креми для рук. Як ви можете побачити, у мене вже є два порожні креми. Це є крем ось такий від бренду L'Occitane. Як бачите, я його використала повністю до останньої каплі. Також крем від бренду The Body Shop. Це неймовірні креми для рук, вони чудово поглинаються шкірою, вони класно живлять шкіру, зволожують. Дійсно дуже швидко поглинаються, мені це дуже подобається. Мені подобається те, як я відчуваю шкіру, що вона після них така достатньо пружна. Дійсно, ці креми круті, класні, я їх буду обов'язково ще повторювати після того, як закінчу ті, які в мене зараз є. І можу рекомендувати від українського бренду Hedonic Beauty.
Ось таку нічну маску для рук. По-перше, пакування дуже класне. Це є така маска для рук, яка наноситься, і вона у вигляді таких крапельок. Вона називається Water Drop Hand Mask. Вона дуже швидко поглинається, тому її можна і вдень використовувати, не лише на ніч. І вона дуже гарно також зволожує руки. Лише аромат трішечки хімічний тут для мене, але от саме цієї маски не дуже сильно прям хімічний, але ну, трошечки хімозна нотка тут відчувається. Зате вона дуже гарно зволожує руки, швидко поглинається, тому теж однозначно можу рекомендувати. У мене ще є від Hedonic ось такий нічний крем для рук, як бачите, я його теж дуже багато використала. Він руки дуже гарно живить, але, знову ж таки, він не став моїм улюбленцем, хоч я вам зараз його показую, але просто хочу сказати свій відгук. Він моїм улюбленцем не став лише тому, що він дуже довго в руки впитується, ну, в шкіру. Тобто я його і вмасовую активно, але він дуже довго впитується, але попри те він дійсно руки гарно живить. Але от я відчуваю на руках таку плівку, і мені це некомфортно навіть коли я вночі сплю. Я хочу, щоб в мене крем вібрався майже повністю, тому це мінус саме цього крему. А тут величезний плюс, тому що гарно вбирається швидко, і мені дійсно подобається нею користуватися. Це були всі засоби, які я вам хотіла сьогодні показати. Я думаю, що в дві тисячі двадцять п'ятому році я знайду ще більше своїх різних косметичних улюбленців, тому що я зараз відкриваю багато нових засобів, тестую багато різної доглядової декоративної косметики і буду, власне, вам показувати те, чим користуюсь, і розповідати про свої враження. Тому, якщо ви ще не підписані на мій канал, то підписуйтесь, а також, щоб бачити мене частіше, підписуйтесь на мій інстаграм, тікток, посилання на всі свої соцмережі я залишаю вам внизу під відео. Також поділіться, які засоби для вас були цього року відкриттям, от що саме найбільше вас вразило, от які засоби були вашим фаворитом, можливо, у вас один був фаворит, можливо, багато, і от що ви використовували на регулярній основі. Мені буде дуже цікаво почитати, можливо, хтось з, з моїх глядачів також знайде для себе якихось фаворитів, а можливо, і я щось підгледжу. Дякую вам за те, що були зі мною до кінця цього відео. Бажаю вам гарного дня або ж гарного вечора. Всім па-па, до нових зустрічей в нових відео зовсім скоро.